Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайку, та поширюйте, щоб ці відео переглянули якомога більше глядачів. Президент Польщі Анджей Дуда заявив, що Польща розглядає питання передачі Україні своїх МіГ двадцять дев'ять та приєднається до коаліції щодо надання Україні винищувачів F шістнадцять, якщо така буде. Про це повідомив Дуда в інтерв'ю Укрінформу. Зокрема, Дуда заявив, що підготовка пілота F шістнадцять є довготривалим процесом, підготовка українських пілотів вимагає довгих місяців навчання. Натомість, на МіГ двадцять дев'ять часу, українські пілоти готові літати на них практично відразу, пряма мова, насправді вони могли би на них просто відразу полетіти додому. Тому, без сумніву, якщо буде передано літаки МіГ двадцять дев'ять, то вони зможуть негайно посилити захист України, і це дуже важливо. Звичайно, що дуже мало країн НАТО має літаки МіГ. У нас ще є кілька таких літаків, і ми розглядатимемо це питання. За його словами, у питанні надання Польщі Україні винищувачів F шістнадцять є проблема, оскільки їх у Польщі просто замало, беручи до уваги масштаби і загальний потенціал країни, він повідомив, що зараз у Польщі очікують на літаки F тридцять п'ять і F п'ятдесят, закуплені у США та Південній Кореї. Пряма мова, для нас це складний момент, адже ми самі очікуємо на літаки. Звичайно, якщо серед країн НАТО буде створено широку авіаційну коаліцію, то ми, безумовно, також приєднаємося до неї. Але рішення, за якою формулою це відбудеться, ми маємо обговорити з нашими союзниками. Наразі не зрозуміло, про яку кількість винищувачів йде мова, однак в лютому двадцять другого року український парламент просив у європейських країн надати Україні МіГ двадцять дев'ять. Зокрема, двадцять вісім літаків з Польщі, дванадцять зі Словаччини та шістнадцять із Болгарії, чотирнадцять Су двадцять п'ять із Болгарії. У Польщі також є сорок вісім американських винищувачів. Торік Польща була готова передати свої винищувачі МіГ двадцять дев'ять, про які просила Україна. Водночас, Польща просила США надати їй літаки на заміну, проте у США цю ідею відкинули. Дякуємо за перегляд. Ставте лайк та коментуйте, аби цей канал мав якісний контент.